Моє шанування. Хотів показати, які цікаві товари знайшов в польському інтернет-магазині Świat Artysty. Фарби наші, нашого виробництва, фірма Rosa чи Rosa, навіть не знаю, Rosa Gallery, якщо так, якщо англійською. Ціна відразу сто шістдесят чотири злотих, двадцять першого числа вироблені. Наклеєчки, що це вироблено в Україні. Дуже гарні акварельні фарби. Основне, що їхня якість. Пластикові такі вкладочки. В цих пластикових вкладочках фарба двохкомпонентна, акварельна. І теж олійні фарби. Хотів якраз трішки більше про ці олійні фарби поговорити. Творчість надихає. Почнемо з фарби, напевно, з цієї Studio. Тобто основна різниця між ними в чому? Тут у нас дванадцять кольорів, тут Studio, а ці професійні художні олійні фарби. Що у нас тут міститься і чим вони відрізняються? Вони відрізняються насиченістю. Професійні вони більш насичені, тобто більше мають в собі пігменту. Якщо ви на рівні любительському займаєтесь малюванням олійними фарбами, ви можете навіть не відчути різниці. І один колір відрізняється. У нас тут зелений, на один зелений більше, тут зелений трав'яний є, тут зеленого трав'яного немає. Трішки відрізняється відтінок червоного, трішки відрізняється відтінок вохри. Тут золотиста, тут у нас вохра світла. І в професійних у нас біла лише титанова, а тут у нас біла і титанова, і біла цинкова. Тобто титанова у нас повністю перекриває, і цинкова у нас напівпрозора. Читаємо опис в ці саме студіо. Якісні пігменти у нас тут є. У нас тут є кремова консистенція, відразу без додаткового розведення можна працювати, і пришвидшений час висихання до трьох днів в тонкому шарі, що дозволяє швидше завершити роботу. Ціна ось тут вказана. Професійні трішки дорожче коштують. Ось вона ціна, наклеєчка. Що у нас тут розписано? Висока концентрація пігментів. Це те, що говорив про професійні. Високоякісні пігменти.
Дозволяє розводити, збалансована гама кольорів і густа консистенція, відмінно тримає форму мазка. Ось саме те, що цікаво по нашим цим професійним фарбам. Тюбики, як у нас тут виглядають, ось такі вони. Мають наклеєчку, мають описані кольори і українською, і англійською, алюмінієві, стандартний тут пиптик відкручуєте, проколюєте і користуєтесь. Досить легко відтискати буде, такі приємні на дотик. І що цікаво, що продається в Польщі нашого виробництва. На все добре!